Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш під назвою «Хамство не в змозі правити світом». Нічого святого сусіда немає. Зухвалість, нахабство, зневага і все. Безвинних людей повсякчас убиває Росія. Ніколи тобі не мине. Це все повернеться, і ти це побачиш. Я пророкую, що так і буде. Бачу, як ти над могилою плачеш. Тебе руський бунт на шматки розірве. Хамство не в змозі правити світом. І від Рязані до Колими твої нащадки несплаченим митом неньки в країні довічні раби. Так буде з кожним, хто зазіхає на землю чужу, на сусідське майно, хто дітлахів так безжально вбиває, не про людей, про звичайне лайно. Те, що скандують усі стадіони, знають у світі, хто ваш голова. Я не один. Це кричать мільйони. Росія, ти дійсно живеш без ума. Хворі на сказ, жебраки з автоматом, дійсні потвори серед людей. Ти є для людства країною катом. Візитка твоя – це є твій мавзолей. Так непохованим зло залишилось, черги зомбованих досі живі, що цій Аврорі, не знаю, наснилось, нам пострадянські траурні сни. Все закінчиться розпадом нарешті. В інші світи СРСР улетить, не заважатимуть вже в Будапешті. Росія за злочини має сплатить. Слава Україні!